Ще одного разу Євген примудрився прийти на тренування хрестоносців у формі іншої команди.
Пригадую такий кумедний випадок. Якось напередодні виїзної гри Хачеріді прийшов на місце збору в екіпіруванні запорізького «Металурга», хоч відповідний комплект одягу він отримав. Злий Кварцяний накинувся на адміністратора, мовляв, чого гравець Волині вдягнутий не по формі. Довелося бідолашному адміністратору бігати шукати для Жені ще один комплект одягу.
Дует Хачеріді та Кварцяний у Волині – це була гримуча суміш. Деякі епізоди їхнього спілкування стали мемними на роки.
Хачик, а ты что сегодня играл? Весь первый тайм тебя два раза мяча коснулся. Почему ты перестал играть в подкате, в отборе, инициативно? Играть без... Почему не играешь? Хачериди, в общежитие! В общежитие пойдешь жить!
Утім, поза межами поля вибриків за темпераментним футболістом не помічали.
Це тільки на полі його емоції виливались через край, а в повсякденному житті Хачеріді доволі скромний, неконфліктний. Ми, тренери клубу, відразу помітили його високий потенціал. Тільки тактично його потрібно було підтягнути, навчити займати на полі правильну позицію. Женя ніколи не порушував спортивний режим, ніколи не набирав ані кілограма зайвої ваги. Професіонал справи, одним словом.